Для приготування капустяних котлет нам знадобляться. Натираємо на крупній терці капусту. Дрібно подрібнюємо цибулю та додаємо її до капусти. Вбиваємо два яйця, натираємо часник, дрібно шинкуємо кріп та петрушку та додаємо до нашої маси. Солимо, перчимо, додаємо паприку та борошно. З добре вимішаної маси починаємо формувати котлети. На добре розігріту сковорідку додаємо олії та викладаємо котлети. Даємо котлетам підсмажитися з кожного боку по дві-три хвилини та готуємо соус, в якому будемо їх тушкувати, з'єднавши воду та томатну пасту. Виливаємо соус в пательню та накриваємо кришкою. Нехай тушиться п'ять хвилин.